Господь наш Ісус Христос почав своє божественне служіння на землі у віці 30 років. Його спасительне служіння тривало 3,5 років. В цей період Ісус Христос благовіствував людям своє святе Євангеліє, постійно підтверджував своє божественне післанство, засвідчував, що Він є Боголюдина, довгоочікуваний Месія, який приніс на землю нове життя, Царство Боже. Підтверджував Ісус Христос своє божественне походження різними чудесами і знаменнями, які переконували людей, що Ісус Христос є той самий Месія, про якого сповіщали старозавітні пророки. Люди вірили в Ісуса Христа як в живого Бога. При своєму служінні на землі Ісус Христос вибрав 12 учнів, які постійно перебували своїм божественним вчителем, слухали Його божественне вчення, приймали від Нього настанови, були свідками всіх євангельських подій, які відбувалися під час земного життя Ісуса Христа. Бачили всі чудеса і знамення, які творив Спаситель Ісус Христос. Учні отримали всі необхідні знання від свого Божественного Вчителя, твердилися вірою в Ісуса Христа як Боголюдину, і готові були продовжувати спасительне служіння свого вчителя після його Вознесіння на небо. Святий апостол і євангелист Іоанн Богослов розповідає нам, як були покликані два учні Ісусом Христом, Нафанаїл і Филип. На другий день Ісус Христос побажав відправитися в Галилею. Він знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филип був родом із Віфсаїди, де народилися апостоли Андрій і Петро, які були рідними братами. Від цих двох учнів Христових Филіп неодноразово чув про особу Ісуса Христа, знав, що Він є Месія, що Він прийшов на землю, щоб врятувати народ Божий і всіх, хто побажає війти в Його небесне царство. Ісус Христос був Боголюдиною. Його божественна сила була відчутна кожному, хто зустрічався із цією святою особою, божественним післанцем. Тому так швидко і легко підкорився волі Ісуса Христа Филип і пішов за Ним.
Филип знаходить свого товариша Нафанаїла, а він ще відомий Святого Євангелія як Варфоломей, і каже йому: ми знайшли того, про кого писав Мойсей в законі і святі пророки, Ісуса, сина Йосифа із Назарета. Филип не знав походження Ісуса Христа, що Він народився від Духа Святого і Марії Діви. Знали Ісуса Христа як земну людину, батька якого звали Йосифа. І проживав він своїми батьками Йосифом і Марією в місті Назареті. Такі відомості мав Филип про Ісуса Христа. Коли Нафанаїл почув, що Ісус Христос із Назарета, сказав: а що може бути доброго із Назарета? В місті Назареті розташований був римський гарнізон, який забезпечував порядок в Галилеї. Палестина була завойована римлянами. Євреї зневажливо ставилися до жителів Назарета, які прислуговували римським завойовникам.
служили їм. Тому євреї прирівнювали жителів Назарета до язичників, як віровідступників вважали їх. І для Нафанаїла це було дивно, що Месія походить з такого міста принизливого, адже вважали всі, що Спаситель Месія має прийти із Єрусалима, бути відомим і з великою славою і почестями об'явити себе народу. Тому таку зневіру виявив Нафанаїл до вістки Филипа про те, що вони знайшли того, про кого сповіщав Мойсей в законі і святі пророки. Филип не переконував Нафанаїла в божественному походженні Ісуса Христа, а вважав, що достатньо, щоб Филип подивився на постать Ісуса Христа. Відразу він відчує могутність і силу Божества, якою наповнений був Ісус Христос. І він відразу повірив у Нього. Тому сказав: іди і подивися.
Ісус Христос побачив Нафанаїла, який ішов до нього, і каже: ось правдивий ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Слова Ісуса Христа здивували Нафанаїла. Звідки ж він знає про нього? І запитує Христа: звідки ти мене знаєш? Ісус Христос відповів йому: раніше, як покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею, під фіговим деревом. Це так вразило Нафанаїла, що він загорівся вірою Ісуса Христа як в живого Бога. Бо Ісус Христос відкрив тайну, про яку ніхто не знав, крім Нафанаїла. Коли Ірод Великий вбивав немовлят після народження младенця Ісуса Христа, мати Нафанаїла сховала свого сина під смоковницею. Таким чином Нафанаїл уник смерті, залишився живим. Про цей випадок ніхто не знав, крім самого Нафанаїла. Коли Ісус Христос нагадав йому про це, Тут всякі сумніви розвіялися в Нафанаїла божественне походження особи Ісуса Христа. Тому Він сказав: Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлев. Він визнав Ісуса Христа Богом і Месією для Ізраїлю. Ісус Христос сказав: ти повірив, тому що я сказав, що бачив тебе під смоковницею. Кажу тобі, ще більше побачиш. <clears throat> Учні Христові дійсно багато чудесного і надприродного спостерігали від Ісуса Христа. Вражені були тими чудесами і знаменнями, які чинив Ісус Христос в народі. І не тільки вони будуть бачити все це, кажу вам, що віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, піднімаючих і сходячих на Сина Людського. Ісус Христос порівнює подію із Старого Заповіту, коли патріарх Яків в місті Вефілі в сні бачив сходи по яких піднімалися і сходили ангели з неба. Небо було відкрито, і вверху сидів ангел Божий і промовляв. Такий порядок вказує Ісус Христос, що ангели піднімаються і сходять на Сина Людського. В Старому Заповіті ангел Божий, який промовляв під час видіння патріарха Якова, був єдинородний Син Божий. Так само тут з учнями спілкується Син Божий. Як ангели в Старому Заповіті, службові духи зв'язували людей із небом, так в Новому Заповіті уже сам єдинородний Син Божий з'єднує ангельський світ із людським родом, поєднує небо із землею. Вільно ангели можуть підноситися і сходити із небес на землю. Віруючі християни, послідовники Ісуса Христа можуть підноситися через Ісуса Христа до небесних вершин. Ісус Христос є Богом над ангельськими чинами і людськими родами.
Він об'єднує ангельський світ і людей в єдине Царство Боже, де царствує вічно Небесний Цар Ісус Христос. Тому для нас велика радість і щастя, що ми можемо перебувати у Царстві Божому. Для земної людини немає ніяких перешкод підноситися на небесну височінь, розділяти із Спасителем нашим Ісусом Христом Його божественне життям на небесах. І в Його небесному Царстві Божому жити безкінченні віки.